Всім доброго ранку. У нас підтримка флешмобу миролюбивою Полтавщиною. Ось поряд з нами три таких чарівні жіночки. Людмила, да,
Людмила.
Ірина.
Ірина і Ларисочка.
Лариса.
І так, суть питання того, є в нашій Конституції є слова в нашому гімні «Всі ми козацького роду». Але в царині того, що як його виконувати, прошу ті слова, які я вам зараз скажу, ну, співати, коли буде гімн. Душу і тіло ми відродим, думайте, за спільну свободу і підтвердимо, що ми браття козацького роду. Тому ініціатива серед жінок, мирне небо України, чоловіки зі зброєю вогнепальною. Жінки утворюють мирне небо України своїми діями і своїми словами, своїми любов'ю. Тому ви кмітливі, обачливі та хазяйновиті. Скажіть щось, довершення ми в кінці закінчуємо. Всім ми дівчата козацького роду.
Ми дівчата.
Я, почекайте, ні, я кажу, в кінці закінчуємо. Тому щось скажіть два слова від серця для неньки України. Прошу. Що не?
Так, ми хочемо побажати всього самого-самого найкращого, мирного неба, світлого неба, щоб всі люди жили в мирі, в щасті, щоб швидше закінчилася війна. Ну,
Хай треба те, що буде, як Богу, так і неньки Україні.
да, як Богу, да.
Так і неньки Україні, дякую.
Да.
Скажіть.
Ну, я також, щоб було мир, саме швидше.
Да.
А в своїй хаті наведемо самі лад і порядок.
Да, щоб закінчилась війна.
Да, все. Ну що, давайте всі. Ми дівчата козацького роду.
Ми дівчата козацького роду.
Все, дякую.